Воєнний стан, які захворювання не є причиною для звільнення від призову. Раніше осіб з цими захворюваннями визначали обмежено придатними. В Україні триває загальна мобілізація та воєнний стан, що введені через агресію Росії. Під час мобілізації призову підлягають військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років. Міноборони оновило список хвороб, який визначає придатність до військової служби, пише 24 канал. Зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України наказ Міністерства оборони номер 490 від 18 серпня 2023 року вступили в дію наприкінці серпня. Так, список хвороб, за якими раніше військовозобов'язані вважалися непридатними до служби, було повністю оновлено і всі спірні статті були видалені. Тепер військовозобов'язані, які мають спірні хвороби, вважаються придатними до служби. Також були послаблені вимоги до стану здоров'я для військовослужбовців десантно-штурмових військ і морської піхоти. Це означає, що військовозобов'язані, які раніше вважалися непридатними для служби у десанті, тепер можуть бути визнані придатними. Які захворювання не є причиною для звільнення від мобілізації? Тепер будуть визнавати повністю придатними всіх чоловіків з такими захворюваннями. 2. Клінічно вилікуваний туберкульоз. 4. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, всі форми гепатитів. 5. Безсимптомний ВІЛ. 12. Повільно прогресуючі і непрогресуючі з незначними порушеннями функцій хвороби крові, анемія, порушення згортання крові, пурпура, геморагічні стани, саркоїдоз, імунодефіцит, хвороби селезінки. 13. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій, хвороби щитоподібної залози, крім новоутворень, цукровий діабет, порушення функцій ендокринних залоз, порушення обміну речовин, ожиріння, ліпоматоз. 14. Легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки, деменція, амнестичні синдроми, розлади особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку. 17. Невротичні хвороби, пов'язані зі стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткострокових проявах. Це нав'язливі стани, неврастенія, фобії, тривожні розлади, обсесивно-компульсивний розлад, дисоціативний розлад, амнезія. 21. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи, наприклад, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз та інші види склерозу, полінейропатія. 22. Епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії. Зокрема, сюди відносяться мігрені, синдроми головного болю, хронічний посттравматичний головний біль, ішемічні напади, синдроми артерій, порушення сну. Відповідно до цих змін встановлюється новий підхід до придатності військовозобов'язаних до служби. Це дозволяє розглядати кожного призовника індивідуально з урахуванням його стану здоров'я і специфіки майбутньої служби. Раніше ми писали, що може змінитися для військовозобов'язаних, коли ТЦК отримають доступ до державних реєстрів.
Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський доручив провести комплексну перевірку обґрунтованості ухвалення рішень військово-лікарських комісій ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені в період із 24 лютого 2022 року та можуть бути пов'язані з корупційними порушеннями.